Усім привіт! А у нас новинка, чудова настільна гра «Збери колір». В першу чергу це стратегія для найменших, а також весела сімейна гра, яка прикрасить ваші вечори. Наше завдання – розкласти на ігровому полі усі кульки, залишити серединку порожньою. Тепер гравці по черзі повинні посувати певний ряд кульки так, щоб скласти комбінацію з двох або трьох однакових кульок. Ось, наприклад. Посуваю, і у мене ось тут є дві однакові кульки. Забираю, це забираю. Також ці кульки. Поки що все. Черга наступного гравця. Посуваємо. Тут теж з'являється кілька комбінацій. І все гравець може забрати. Перемагає той, хто збере якомога більше комбінацій, якомога більше кульок. Посувати можна як по діагоналі, так і по вертикалі.